Ісус – це обіцяний Месія, який помер за наші гріхи та був похований.
Павло та Сила.
І, як писали пророки, на третій день Бог воскресив його з мертвих, щоб ми з вами могли мати життя вічне. Якщо ви своїми вустами будете визнавати Ісуса Господом і вірити серцем своїм, що Бог воскресив його з мертвих, то будете спасенні. Хто з-поміж вас приймає те, що обіцяв Ісус? Чи готові ви вийти наперед, щоб хреститися в ім'я Господа?
Я запрошую Господа. Я хочу знайти Його.
Ця жінка Лідія з міста Тіатир. Вона та члени її родини приходили до річки щосуботи, з того дня, як ми прибули до Филипів.
Вона справжня віруюча, Павле.
Від усього серця я прошу хрестити мене в ім'я Ісуса, мого Господа та Спасителя. Так само і мої рідні.
Хрещу тебе в ім'я Ісуса Христа.
Якщо ви признали мене вірною Господу, зайдіть у дім мій і живіть. Вирішено, ви прийдете.
Павло прийняв запрошення Лідії та залишився в її родині, бо він продовжував повчати та хрестити людей у Филипах.
Здається, ми в македонському місті Филипи, п'ятдесятий рік нашої ери.
Чудово! Я піду пошукаю їжу.
Джой, тобі не можна нічого їсти перед операцією впродовж дванадцяти годин.
Дякую, сестро Квантум, але технічно до моєї операції приблизно дві тисячі років. Тому я все ж ризикну.
Сестра Квантум, це був гарний жарт.